Жоден з українських університетів не входить до рейтингу п'ятсот кращих вищих навчальних закладів світу. Міністерство освіти зобов'язано сконцентрувати зусилля на підтримці трьох-п'яти провідних університетів України, забезпечити їх входження в коло вищих навчальних закладів, визнаних у світі.
Лише у червні президент сказав «треба», а вже за півроку Міністерство освіти і науки, молоді та спорту відповіло – вже є! Цього тижня на сайті освітнього відомства з'явилася новина із заголовком, якому позаздрили автори передовиць радянської газети «Правда». Завдання президента України виконується. П'ять українських вишів потрапили до переліку п'яти сотень найкращих університетів світу. Втім, як з'ясувалося пізніше, виконати дострокову п'ятирічку вдалося лише шляхом приписок. Два харківські, два донецькі та один кримський виш потрапили до списку найкращих освітніх закладів світу за версією рейтингового агентства «Рейтор», про що і звітувало Міносвіти. Як вдалося обійти столичні виші і опинитися у цьому рейтингу, пояснює проректор Донецького національного технічного університету.
Они присылают письмо с просьбой заполнить. Мы заполняем и отправляем туда. Вот мы попали в этот рейтинг. Благодаря чему попали? Благодаря тому, что мы работаем все время. <laughs> Работаем. И не покладая рук, как говорится.
Утім, радісна новина на сайті Міністерства освіти та науки провисіла менше доби. Зникла, щойно журналісти оприлюднили інформацію про рейтинг «Рейтор». Виявилося, рейтинг роблять за гроші російського мільярдера Олега Дерипаски. Московський державний університет імені Ломоносова у цьому списку обійшов знані на увесь світ Гарвард та Оксфорд. Українські виші посіли місця у третій та п'ятій сотнях. Саме ж оцінювання університетів тривало з червня дві тисячі восьмого року по лютий дві тисячі дев'ятого, коли Дмитро Табачник ще не був міністром.
Якби мені, як президенту університету, який ну, був багато років, подав хтось із відділу такий шулерський матеріал, я б його звільнив з роботи.
Почесний президент Києво-Могилянської академії, яка до розрекламованого Міносвіту рейтингу не потрапила, сумнівається, що незабаром побажання президента виконають.
Міністерство робить все сьогодні для того, щоб українські університети не війшли в світові рейтинги. Вимога міністерства є скоротити всі наукові посади, якщо це не санкціоновано міністерством. Якщо міністерство не дає гроші на таке наукове дослідження, та навіть ми, знайшовши гроші на це, не маємо права мати наукового співробітника. Ваше діло вчити. Ідіоти. Вчити можна тільки на високих зразках.
Лише університети, які ведуть наукові дослідження, можуть потрапити до справді авторитетних світових рейтингів – Шанхайського та газети «Таймс». Обидва очолює Гарвард. Українських вишів там і в помині немає. Ці рейтинги враховують кількість лауреатів Нобелівської премії, які працюють або навчалися у виші, те, як часто викладачів закладу цитують, скільки університети заробляють, зокрема і дослідженнями, Як багато студентів-іноземців тощо. Перспектива потрапити за такими критеріями до цих топ п'ятсот в українських вишів може і є, але не така близька, як того хоче влада, гадає Наталія Шульга, науковець, що тривалий час досліджує світові університетські рейтинги.
В Україні є потенційно п'ять вузів, які могли би за, може, десять-п'ятнадцять років зробити такий прорив в світові рейтинги. Но для цього потрібно мати законодавство, яке, на жаль, як ви бачите, до сих пір не є прогресивним і не виглядає, що взагалі є усвідомлення, що нам повинно його якось змінювати.
Чекати так довго хочуть не всі. Українці їдуть за найкращою освітою за кордон.
Це мій диплом а, з Лондонської школи економіки.
А до того Василь Мірошниченко отримав червоний диплом одного з провідних київських вишів. Порівнює, головна різниця у підході до навчання полягає в тому, що в Україні достатньо за три дні перед іспитом почитати підручник, а лондонським професорам іспит не складеш, якщо сумлінно самостійно не опрацюєш величезну кількість матеріалу.
Питання в Англії на остаточних іспитах, вони формуються настільки, вони зразу, наприклад, одне питання, воно перехоплює декілька тем одночасно, які ти розглядав, але розглядав паралельно. Але тобі потрібно до цього підійти критично і аналітично показати, продемонструвати свою точку зору, аргументувати її, підкріпити її приклади, прикріпити її цитатами тих чи інших авторів.
Випускник військово-морської школи післядипломної освіти США Олексій Сивак каже, українські студенти сприймають університет як продовження школи.
Рейтинг університетів – це такий величезний
Натомість функція викладача у західному виші зовсім не схожа на роль шкільного вчителя.
Це як роль поводиря, який вказує, де можна знайти потрібну інформацію, на що звернути увагу. Але рішення про те, що залишити собі в пам'яті, що, на чому будувати саме свою освіту, студент приймає сам.
Ця різниця у підходах до навчання ще більше проявляється під час роботи за фахом. Віталій Стадник – український науковець, який поїхав працювати до Будапешта. Після роботи з іноземними колегами довелося позбутися стереотипу.
Який нам, напевно, ну не знаю, мені точно, нашому поколінню, як би це сказати, впихували з молодих років, що наші науковці є унікальні, тобто ми є широко освічені. Ми є ерудовані після університету, ми знаємо багато, вчимо багато предметів, але що стосується спеціальності, чим з кожним роком ми все більше і більше починаємо поступатися Заходу.
Але дехто бачить переваги української освіти і за кордоном. Здебільшого це мешканці колишніх радянських республік Африки та Азії. У дві тисячі десятому році в Україні навчалося майже п'ятдесят тисяч іноземних студентів. Щоправда, вабить їх насамперед не якість освіти і тим паче не місце університету в міжнародному рейтингу, а те, що...
Україна тут гроші на, за, за навчання дешевше.
Юй Цунжуй чотири роки тому приїхав із Китаю до Києва вивчати міжнародний бізнес. За цей час встиг опанувати українську мову та порівняти місцеву вищу школу з китайською.
Я думаю, зараз Україна освіта система нормальна. <laughs> Не, не треба змінювати, тому що кожна країна є своя, о, своя традиція. Наприклад, у китайському університету у нас немає семінару, так і немає. Тільки екзамен і лекція.
Українські дипломи визнають у Європі, каже Юрій Халавка. Науковець із Чернівців продовжував своє навчання у Німеччині і працював там деякий час. Утім, цінуються хіба що українські дипломи з природничих чи точних наук, а от економістів чи лікарів змушують вчитися ще.
Можуть визнати, наприклад, не весь всю освіту, а тільки частину її, певні курси, певні предмети зарахувати, а далі потрібно буде навчатися заново, скажімо так, в німецькому вузі.
В Україні ж визнати диплом навіть найкращого у світі університету неабияка проблема, кажуть випускники. Підтвердити науковий ступінь взагалі нереально. Тож система вищої освіти в Україні залишається майже незмінною з радянських часів. Якщо так триватиме і надалі, якщо викладачі не знатимуть англійської мови і друкуватимуться лише вдома, якщо виші будуть переважно державними і фінансуватися залежно від кількості студентів, жартують експерти, українські університети, яких нині кілька сотень, очолять світові рейтинги лише коли ці рейтинги складатимуть у Києві. Олександр Аргат, Олексій Іванченко. Час підсумки.